Давайте почнемо з клієнтів з емоціями. Ось коли людина переживає чи не найкращі часи свого життя, а в сьогоднішній час таких більшість, на жаль, приходить вже емоційно збудженою і звертається до нашого фахівця чи то в некоректній формі, в агресивній, в грубій і так далі. Чи можна такого клієнта розпізнати одразу? Як попередити розвиток негативних подій? Як зупинити оцю агресію і так далі? Чи є якісь загальні поради ось майже на всі випадки життя?
Ви знаєте, є, тому що еволюція, людська еволюція, вона якраз і заточена на взаємодію в соціумі. А емоція – це один із невербальних маркерів, який дозволяє нам оцінити, в якому стані перебуває наш співбесідник, що він може хотіти, що він може зробити. Ми таким чином співпереживаємо і співрозуміємо одне одного. І це дуже класна навичка, яка вшита у кожного із нас. Тобто не потрібно вчитись цьому спеціально. Ми від природи вміємо розпізнавати емоцію одне одного і співрозуміти, і передбачати поведінку одне одного, коли ми взаємодіємо. Необхідно лише знати, можливо, чуть-чуть більше інформації про ці речі, щоб краще планувати свої дії, свою стратегію поведінки.
Угу.
І от, власне, про це я хотів би зараз і розповісти, бо це дуже важлива інформація. До речі, ваші клієнти, точніше, не клієнти, а ваші співробітники, які давали відповіді на запитання банку, як вони справляються в ситуаціях, коли клієнти є емоційними і до них з таким от забарвленням звертаються, то енна кількість співробітників відповіла, що вони керуються здоровим глуздом в роботі з такими клієнтами.
Угу.
І, як правило, у них же, цих ваших співробітників, майже немає проблем з комунікаціями.
Угу.
От давайте про цей здоровий глузд і поговоримо. Як вмикати цей свій здоровий глузд, знаючи якісь уже базові речі, про які знають психо- і нейрофізіологи.
Угу.
Почнемо з того, що емоція це такий феномен цікавий, да, який от забарвлює наше життя.
Так.
І коли ми знаходимося в надмірному емоційному збудженні, то відбувається така конкуренція в активності і в домінуванні різних структур нашого мозку. Так от, будучи в полоні емоційних станів, у нас зрозуміло, що активні ті структури мозку, які відповідають за емоції, і вони ж одночасно знижують активність інших ділянок мозку, які відповідають за раціональне рішення, за критичне мислення і тому подібне.
Угу.
І завдання ваших спеціалістів увімкнути оцю от раціональну частину нашого мозку, повернути людей до критичного мислення, бо лише так можна вирішувати якісь проблеми. Варто знати наступне, що ваші співробітники, тобі ж ви, шановні працівники банку, які працюють і віддалено, і які працюють безпосередньо в офісах банку, ви повинні розуміти, що ви не психологи, ви не психотерапевти, і ви не маєте проводити психотерапевтичні сеанси з вашими клієнтами. Ні. Передусім, ви маєте виконати свою роботу, задовольнити потребу своїх клієнтів. І от оця думка має бути головною у вашій голові, коли ви спілкуєтесь з будь-якою категорією клієнтів.
Угу.
Чи то він спокійний, врівноважений, чи то він емоційно збуджений. Ви весь час маєте повертати себе до думки: я не маю, не моя функція здійснювати якісь там терапевтичні речі, моя функція зробити так, щоб клієнт мене почув, зрозумів, взяв якісь поради на озброєння і задовольнив свою фінансову потребу.
Угу. То з чого варто починати?
Я би розпочинав з дистанційного контакту. Зрозуміло, що ми краще з будь-яким об'єктом комунікуємо чи працюємо, коли ми цей об'єкт уже трішечки знаємо.
Угу.
І от якраз за рахунок візуального вивчення клієнта, з яким маємо працювати, ми можемо вже зробити якісь висновки. Ну, наприклад, як він одягнений, охайно чи не охайно. Це може про щось говорити нам? Ну, звісно, що може. Як він впевнено зайшов і, наприклад, присів на стілець, чекаючи свою чергу. Це теж може говорити про, знову ж таки, його рівень самоконтролю. Ми можемо оцінити його комунікацію з іншими клієнтами, або як він орієнтується в новому середовищі, бо, власне, відділення банку в даний момент для нього містить дуже багато новизни.
Угу.
І от, будучи уважним до таких от дистанційних характеристик, ознак клієнта, ми вже можемо зробити якісь попередні висновки про його психоемоційний стан. А раз так, то ми вже можемо відповідно і обрати стратегію поведінки, в тому числі інтонацію голосу, можемо продумати звернення, з якими будемо звертатись до цього клієнту. Ну, от, приміром, Якщо ви помітили, що клієнт має, ну, такий надмірний емоційний фон, ну, це явно свідчить, що або це є сигналом для вас, що ви маєте з ним говорити в такому спонукальному тоні. По-перше, ввічливо, ну, зрозуміло, тому що неввічливі якісь фрази, це будуть тригерити і так збуджену людину. Ну, наприклад, не можна говорити «вам потрібно це зробити», або категорично казати «потрібно, не потрібно». Однак ви маєте так запросити людину, щоб вона почула ваше запрошення і виконала вашу просьбу. А зробити це не в такій в легкій наказовій формі дуже тяжко. Цікаво, що люди в перезбудженому стані, вони ж не почують слова, які ви промовляєте в дуже такому сприятливій формі.
Угу.
Чому? Тому що їхній мозок зараз є такий, який не помічає слабких подразників. І коли ви будете дуже люб'язні, ну, він вас може просто не почути, або не все почути, або не зрозуміти.
Цікаво.
Коли ж ви будете навпаки, як знаєте, як сервіс в Радянському Союзі, да? Дуже агресивним, ну, ви викличете і відповідну реакцію, ще більш збудивши цю людину, і вона, відповідно, побачить у вас загрозу. Але він вас почує, коли ваш голос буде впевнений, в міру гучний для того, щоб почути, впевнений, ваші дії теж мають бути впевнені, ви таким чином демонструєте з одного боку своє лідерство в контексті розмови з клієнтом. Тобто ви перехоплюєте це лідерство. Він вас має слідкувати за вашими діями, так, і ваші рекомендації виконувати якісь. По-друге, якщо людина знаходиться в збудженому стані, то, я вже казав, в нього фактично знижується здатність до критичного мислення. І мозкові тяжко приймати якісь рішення. А коли ви в спонукальній формі просите, зробіть те, почитайте цей документ, послухайте мене уважно, і ви нібито даєте інструкції для його мозку, він не витрачає свої ресурси, так, і виконує те, що ви чітко промовили своєму клієнтові. І це дозволяє мобілізувати клієнта. Він мимоволі відійде від своїх емоцій і буде йти в бік активації раціональної своєї сфери і вже працювати з вами, власне, як той клієнт, який здатен чути і здатен адекватно реагувати на щось. Тут, до речі, що важливо, попри там інтонації, так, голос, да, ті от звернення, які ви використовуєте, також мобілізуючим фактором може бути, наприклад, уніформа, якщо вона є в вашому банку, або наявність елементу одягу, який підкреслює, що це є частина команди, частина установи, відповідно, ви себе дещо знелюднюєте, і ви для свого клієнта є то не просто людина, да, а ви є працівник банку, да, який, ну, майже як робот в якійсь мірі. Не знаю, наскільки це етично я припустив таке порівняння, але оце от дещо зменшення оцих от людських рис, воно дозволяє не перекидати емоції клієнта на співробітника. Ну і плюс офіційний, чіткий, вічлива форма звернення, вона мобілізуюча і нібито відштовхує, вибудовує таку, знаєте, стіну, яка відштовхує, відбиває від себе можливі негативні емоції ваших клієнтів. Але ця стіна буде не з цегли, а скла, яка прозора, яка дозволяє взаємодіяти і, власне, виконувати свою функцію.